Без втрат ці два короткі слова з офіційного рапорту про прибуття стали найважливішими для сотень рідних та близьких житомирських міліціонерів. Усі, хто прийшов їх зустрічати, не приховують радості. Кажуть, просто молилися та чекали.
Ну, звісно, радість відчуваю, тому що місяць не бачили. Хвилювання, радісне хвилювання, що їде додому, що живий, здоровий, що зустрінемося, що буде вже вдома. Не часто, але по можливості дзвонив, казав, що живий, здоровий, не хвилюйся, все добре. Також був небагатослівний, тому що, звісно, ну, по телефону не скажеш те, що хочеш правильно передати.
Після довгоочікуваного прибуття чотирьох автобусів з міліціонерами коротка офіційна частина. У ній шикування, подяка за службу, оголошення наказів про нові звання. Але у цей час кожен зі строю шукає очима своїх рідних, які подекуди не стримують емоцій.
Було вами виконано багато задач, було забезпечено охорону громадського порядку на звільненій території і в цілому оцінка, яка надана вам, вашому зведеному загону, нашому зведеному загону, оцінка відмінна.
Ну, на душі як, раді з дружиною і з меншим синочком зустріли.
Радість, щастя. Це не можна передати словами. Ох, це місяць, місяць розлуки, звісно, це було дуже тяжко. І розуміти, коли чоловік поїхав туди в гарячі точки, це
Житомирські правоохоронці протягом місяця забезпечували порядок на вулицях, працювали на блокпостах, супроводжували техніку. Кажуть, що ставлення до них у тамтешнього населення поступово змінюється на краще.
В принципі, я хочу сказати, що в більшості, особливо е, молодого покоління, також е, молоді мами з дітьми, нас вітали дуже добре. А вже чуть більш таке старше покоління, ну там маленький процент, але ну якби так, не зовсім.
Зараз міліціонери, які прибули зі Сходу, отримають декілька днів відпочинку, після чого знов стануть до виконання своїх професійних обов'язків.